І переформатований Європейський Союз зобов'язаний буде прийняти і в Україну до себе як найбільш суб'єктну частину з точки зору воєнної компоненти. Всі кажуть, що ж Україна дасть Європі? Так сьогодні всім зрозуміло, що вона дасть їм безпеку. Тому те, що раніше вони не розуміли, навіщо їм Україна, це ж суцільні видатки, то сьогодні навпаки, вони зацікавлені в тому, щоб ми були в Європейському Союзі. І тому відповідь на те, що зробив Сі Цзіньпін, повинна бути європейська ось така. Вона повинна призвести до консолідації Європи. Якщо такі країни, як Угорщина, чи там, дивіться, Фіцо ж теж хитрий, він вже зрозумів, куди вітер дує. Він підтримує Україну на шляху до ЄС, все, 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 все. Дурницями ми не займаємося. Він бачить, як спільна думка формується. Орбан буде бикувати, до побачення. Ну не треба їх виключати з Європейського Союзу, їм треба дати можливість увійти в новий Європейський Союз, ратифікувавши нову угоду. Не захочете, ну ваша справа.